Доброго дня! Сьогодні дванадцяте липня, місто Тернопіль. Поговоримо про хурму. Весною, в травні місяці, я робив окуліровку хурми, сіянців вержинки на сортові форми. В основному дар Софіївки, Соснівську. І десь відсотків п'ять вічок не проросло. І е, сьогодні якраз от подивився, у хурми почалась друга хвиля росту. Вона за сезон декілька хвиль росту має. І хочу поремонтувати свої сіянці, тобто те, що не прижилося, перещепити сортом Мідер. Є гарна у мене один, одне дерево мідера. І вже дивлюся, такі гарні визрівші в ній брунячки. І взяв от гілочку верхню. Сама визрівша, така сама можна було з цієї сторони. Подивлюсь, може, якщо не вистачить мені, то і цю сторону. От такі вже дуже гарні брунячки. Буду робити так же саме окуліровку, але вже буду використовувати <clears throat> не саморозкладаючу плівку. Купив отаку плівку. Виробництво Китаю, гарно тянеться. Пише, що вона сама розкладається. Ну, не знаю, чи вона розкладається, але тянеться гарно, вже з десяток зробив щеплень. Буду робити частин... А, без буду робити щеплення, але бруньку замотувати не буду. Не знаю. Вон, бачите, не хоче робитися. Сонце б'є. Вон, бачите, брунючку я обійшов плівочкою, черешок від листочка лишився. І зверху ще зафіксував цю плівку. Не роблю вузлика, а зафіксував його малярним таким скотчем і зразу на ньому пишу сорт. Хоча буду знати, тільки мідер буду щепити от літньою окуліровкою з пробудженням. І всі остальні все прийнялося. Навіть є де поприймалися, <clears throat> робив отут східною хурмою, давав по дві бруньки, обидві бруньки пішли в ріст. Так що, хто хоче попробувати і має матеріал чим, я думаю, можна. Я в тому році робив з пробудженням.
Багато казали, що не визріє, але осінь була тепла, пагони визріли, але я все рівно для страховки взяв ті саджанці, які були у мене щеплені в липні місяці з пробудженням бруньки, то викопав і заніс їх в прикоп в підвал. І вже як люди купляли, то я так само рекомендував висаджувати їх навесні. Так що вихід завжди є. Е, отака робота. Так що можете сміло з пробудженням вічка зараз робити. Що я буду далі з ним робити? Тільки <clears throat> відпаде черешочок від листка, я буду над брунічкою зрізати, десь лишити пеньочок, щоб було до чого прив'язати. От бачите, так як я тут лишав пеньочок, там зрізав далі, пеньочок лишав, і дуже добре от вона прив'язується. І вітри його, які були у нас е, вітри такі шквальні, нічого їм не зробило. Вони от тоненькі, дуже гибкі, і вони е, <clears throat> від вітра шевеляться. І десь я читав ще раніше з дослідного інституту, робили такі експерименти, який саджанець витриваліший, чи коли він підв'язаний до кілочка, чи коли отак росте саджанець, як в природі в дикій. І ті саджанці, які не підв'язані до кілка, ті саджанці, які вітер колихає, він хоч тут невеликий, вроді би, у корі, у корі підщепи проходять процеси, але все рівно вони укріплюють, і тоді кора не так розтріскується. Ну, це ще один плюс. Так що майте на увазі. Треба вчитувати всі фактори. Вроді вся інформація. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Героям слава. Саму техніку я не показую, то дуже легко. Окуліровка, проста окуліровка у Карманчик такий. І в останньому відео чоловік просив сказати, який мені вид щеплення на хурмі саме краще вдався і, і саме, ну, мені сподобав, що я міг би порекомендувати свого досвіду. І я вам кажу, що саме краще вдається і самий легший варіант — це щепленням вічком, окуліровкою е, в карманчик. Не Т-образний, не то, просто карманчик. Зрізали. Ну, от можу вам показати на вже, вибачте, бо може хто не розуміє, що таке карманчик. От ми маємо, маємо е, підщепу, беремо просто, ну, по самому погано то різати. От. Де цей ніж? Ага, отут. От беремо просто отак от. Зверху донизу ріжемо. О, не вдалося. Не знаю. О. І потім отак от беремо, зарізаємо. І тут виходить такий, де він є, ніж. О, такий карманчик, бачите? От оцей карманчик. В оцей карманчик вкладаємо брунючку, вона тримається. І тоді гарно обмотуємо е, стрічкою, все гарно герметизуємо. І немаловажний фактор — це треба робити дуже швидко, щоб не проходило окислення, підсушування. Ще такий секрет вам розкажу. Колись мені старший ще чоловік то показав, що я всі зрізані, спочатку я зрізаю е, щиток з брунькою і з черешочком від листка і беру його в рот за губи. Просто так за губи, щоб стільки із роту був виден, бачив черешочок я. І потім я, коли роблю карманчик, зразу з рота витягую за черешочок той щиток, він чуть-чуть уже зволожений слиною, то треба перед тим не споживати ніякі ягоди, нічого не їсти, щоб була чиста слюна. І воно, мені здається, ще якийсь є там і стимулятор, що воно приживається, якийсь дезінфікатор. От, от таким варіантом я робив, і в мене практично дуже гарно виходить процес окулювання. Те саме і купуліровка покращена чи проста, приклад купуліровка. Так само, коли живець береш в рот, потім він гарно приживається. І слюною дезінфікуєш, і зволожуєш його. Ще отакий лайфхак.
Так що отака ситуація. Робіть щеплення. Це не є нічого складного. На рахунок саджанців ще поки не беру замовлення, не пишу в чергу. Саме перше буде реалізовуватися на самовивіз, бо саджанці будуть великі. Вже вважайте, зараз вони по метр сімдесят, а ще до жовтня місяця вони ще підростуть. Вже почалися, деякі саджанці почали кронуватися, то будуть кроновані. Ну, будуть всякі і кроновані, ті, що пізніше пробудилися, будуть такі. От, бачите, пробудився тільки. Теж два вічка робив, бачив, щось довго не пробуджувалося, дав ще одну окуліровку зробив, але то я спячою брунькою робив. І те пробудилось, по два вічка є, поприживалися. Ну, тепер все. До нових зустрічей. До побачення.